Всім привіт! Коротесенький коментар перед тим відео, яке ви подивитесь. Тиждень назад я звертався до патрульної поліції міста Львова про ситуацію з заступником Загарії, якого оформили по 130-й, по ситуації, як Загарія приїжджав його там визволяти, допомагати йому. Я просив, щоб патрульна поліція все-таки оприлюднила це відео, тому що багато я захисники Загарії казали, що це все наклепи, що це все там жовта преса, що це Загарію хочуть з'їсти. Інші казали, що не наклепи. Ну, я попросив, і я, ну, думаю, що це нормальне би було рішення, просто публікувати відео, повне відео, не монтоване, і було би зрозуміло, ну, хто там був, що робив, хто синій, хто бухий, хто не бухий, хто правий, хто не правий, відео би все показало. Але, ну, пройшов тиждень і що, відео нема. Що це доводить? Доводить про те, що <clears throat> керівництво там Львівської патрульної поліції, та і, я так розумію, уся поліція патрульна. Ну, це просто, ну, на мій погляд, це такий собі піар-проект, видимість реформ, ніхто нікого там, ну, ці гасла, там, закон один для всіх і т.д. і т.п. Вони канає. Вони там будуть світ там на каєнах знімати, ще щось там, якісь там мажорів, якихось таких полумажорів будуть знімати. А такий випадок ніхто ніколи не покаже. І ніхто ніколи не побачить його. Хоча ні, цей випадок ви побачите. В моєму розпорядженні появилось відео. Є люди, які в Києві, які ще, ну, на мій погляд, ще не втратили своє лице. Вони дійсно прийшли в поліцію, щоб щось поміняти. І оскільки їхні львівські колеги не мали духу це зробити, вони деякі відео скинули мені після цього звернення. Я не буду його коментувати, просто тупо подивіться всі самі. Хай хто хоче, той який висновок робить. Може, комусь там буде здавати, що на відео не Загарія, а якийсь там похожий на Загарію. Може, комусь буде не схожий його голос, може, заступник не заступник, може, не він їхав за рулем, а хтось інший. Ну, тут можете коментувати хто і як хоче. Просто нормальна притомна людина, побачивши це відео, вона розкладає все по полочках. Кожен дивіться відео, коментуйте, ставте лайки, поширюйте. Пока.
Області. Місце обліку Львівська область, місто Львів, 08.09.2016 року, 2 час 50, місто Львів, вулиця Джорджа Вашингтона. Водій Гладюк Микола керував.
Я хочу сам прочитати.
Чекайте, Микола, я зараз вам надам.
Я хочу сам прочитати, я маю на то право.
Зараз вам прочитають, тоді прочитайте до суду.
Стійте, я вам зараз дам. Керував автомобілем Toyota Corolla, де державний номерний знак ВС 0348 з ознаками алкогольного сп'яніння.
Заперечую.
Запах алкоголю з порожнини рота, виражене тремтіння пальців рук, нестійка хода. Від проходу огляду на стан алкогольного сп'яніння у встановленому законом порядку водій відмовився за присутності двох свідків, чим порушив вимоги пункту 2 і 5 правил дорожнього руху, за що відповідальність передбачена частиною 1 статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Маєте право на послуги адвоката, маєте право на послуги перекладача, якщо не володієте мовою, якою ведеться справа. Де вам буде зручно, щоб розглянути справу? По місцю проживання, залізничний...
Перше я хочу ознайомитися з матеріалами.
Запиши адресу місто Львів, вулиця Виговського,
Честь имею.
12.
А ви, блядь, позорники. Коля, поїхали.
Ви його тільки зараз, там він втік, а ви його зараз тут типу зловили чи що?
12. Ні, там 12. Чекай, чекай, там в автомобілі.
Поїхали, кидай ту машину нахуй, блядь, поїхали.
Шановний, зараз я вже відео.
Іде в відставку завтра.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Так? Приїде машина, забере, не хвилюйся.
А водій зараз прийде забере.
Стійте, стійте, та вже ж дописую, ви ж хотіли ознайомитися, я вам посвідчення ваше віддам.
Та що тобі, блядь, там підписувати? Що ви, блядь, оце пишете? Це?
Розгляд справи відбудеться в Личаківському суді, вам буде повідомлено.
Я вам дякую за відставку всім. І тобі теж, пишеш.
Щастя, здоров'я, многих блага літ.
Виговського 43.
Я вам дякую.
Так.
Хочу пояснення писати.
Хочете пояснення?
Тут, будь ласка, ваші підписи про те, що
Ні, я буду пояснення писати.
на окрему аркуш, щоб зараз тоді вам принесу.
Так. Ні. Я хочу тут писати у графі пояснення.
Прошу. Там є. Тут я. Зараз я вам показую, де.
Я знаю, де. Будь ласка.
Ось тут.
Я ознайомлюся перше, добре? Будемо надіятися.
Так, телефон.
Коля, пішли.
Ні, я зараз ще перевірю машину і зараз йду.
Зараз не повідомив.
Перевірю автомобіль після того.
Я хочу, щоб нічого не було вільно, не повідомив.
Так, я в курсі. А він тут поставив, він звідси забрав.
Тимчасовий дозвіл.
Все, дякую, хлопці, за співпрацю.
Копія, за яку ви
Знаю, підписалися. Копія, тимчасовий дозвіл.
Тримайте.
Тимчасовий дозвіл, посвідчення водія вилучається. Ви бажали пояснення написати на окремому аркуші?
Це ваш.
Ні, я вже написав.
Вже написали?
Це ваш тимчасовий дозвіл, тримайте. Він діє з паспортом громадянина України або з іншим
На автомобіль бажаєте отримати реєстраційний? Свідоцтво про реєстрацію автомобіля не забираєте?
Що?
Автомобіль Куроло.
Та людина, ви записуєте, та людина, яка тут поставила, вона зараз буквально за 5 хвилин підходить і забере цей автомобіль.
Ці документи, дивіться. Та людина, яка поставлена перед нами.
Та людина, яка поставила, вона зараз піде і забере. Ви запиталися на рахунок реєстраційного талону на даний автомобіль, щоб він підтвердження тому, що він є не кражний, я вам надав. Але людина, яка поставила цей автомобіль, вона зараз буде тут.
Я підійшов до водія,
Вот это поворот!